Знають на цій темі, багато хто не знає на цій темі, але насправді тема так сталося, що ми займалися зовсім іншим, і ну, не, це не було головною ключовою темою нашої, насправді, громадської організації, тому що в всьому світі є врядуванням займаються просто уряди, і вони досить це роблять ефективно. А ми чогось, як громадська організація, взялися за місію, за уряд, пробувати їм допомагати, їм щось робити. Насправді, так стається, що в цій країні приходиться багато робити, що за уряд і за муніципалітети. Чи на щастя, чи на жаль. Я думаю, що вчора, вчора дуже був гарний такий, така позиція, я не хочу про політику говорити, але вчора був момент, коли політики схилили голову і прийшли на Майдан до тих людей, які заявляли перше ну, свою позицію, громадську позицію. І це теж та позиція, що громадськість е, і за політиків вже бере відповідальність, так виходить. А насправді ви сьогодні на такій зустрічі, яка є дуже, ну, насправді важлива. Можна багато говорити про е, виклики перед е, громадськими організаціями, дуже можна говорити багато про те, що такі речі, які треба вже сьогодні починати робити. А насправді я говорю про такі речі, може, не зовсім правильно, і можна, ну, екологи можуть мене там засуджувати, ще хтось мене може засуджувати, що я говорю про е, тотальне цифрове електронне майбутнє. На жаль, воно буде, на жаль, воно нікуди від нас не дінеться. Друге діло, як ми його будемо сприймати, як ми будемо в цьому е, будувати своє життя в цьому майбутньому. Тому що електронні сервіси, електронні можливості дають е, насправді оцей, цю можливість, додаткові е, ресурси для громадських організацій, для громадських активістів і взагалі для людей, які хочуть щось змінити в цьому світі. Тому це не треба, не треба це ігнорувати і пробувати розуміти, що буває такі речі, навіть як електронна демократія, і треба з цим пробувати рухатися і змінювати ситуацію, але треба почати почати з того, що таке електронна демократія. Електронна демократія – це, ну, за, за, якби я беру, взяв за основу визначення Вікіпедії, це демократія, яка визначається використанням інформаційно-комунікаційних технологій. І відносно всього. Я думаю, що ви дуже багато знаєте про краудфандинг, краудсорсинг, краудмапінг і багато багато інших крауд і, і ресурсів, але можна говорити про те, що сьогодні вже багато хто з організацій використовує ці речі, попробує залучати е, ці технології, технічні рішення для того, щоб створювати е, нові можливості, нові якби ресурси для, е, для себе. Е, для мене в багатьох речах є прикладом ГУРТ, тому що ГУРТ насправді став з звичайного просто сайту, який розслав інформаційні повідомлення і розсилки тижневі, там місячні, насправді майданчиком для, для дискусії і спілкування. І я ріс разом з гуртом, я дивився, як вони ростуть. Насправді це сьогодні чи не єдина платформа, яка починає говорити про проблеми і можливості громадянського суспільства. І от знаково, що це в Microsoft відбувається в компанії, що тут і ГУРТ організовує, і що ми говоримо про електронну демократію, тому що насправді без першого, без дискусії в цій сфері, в електронній демократії, електронне врядування неможливо побудувати це все. І якщо ми зрозуміємо, у нас буде достатньо компетенції, щоб це робити, то ми швидше це зробимо і зробимо це більш ефективно.
А тепер про, ну, такий малюночок, він дуже простий, примітивний, можна сказати, що насправді чогось так виглядає, що ми завжди стоїмо в протистоянні між бізнесом, громадськістю і владою. Ми, ми як організація пішли трошки іншим шляхом, ми почали думати, а чому ми маємо протистояти їм. Ми подумали, в яких сферах ми можемо бути ефективними і можемо більше допомогти. У дві тисячі восьмому році ми влізли в перший раз в цю тему, ми ж взагалі не розуміли, що ми робимо насправді. Ми пробували розібратися в цій темі, почали туди входити, розуміти, пробувати формувати компетенцію. Ми з містом Вінницею виконали перший проект по електронному, електронному врядуванню, який насправді був для нас новиною. Ми перший раз це робили, ми для себе дуже багато перечитали, передивилися, подивилися, який є досвід в світі, і Вінниця так само на той час тільки починала багато речей робити. Тоді на той, на той час в департаменті ай ті-технологій було всього два чоловіки. Сьогодні там більше двадцяти чоловік працює. І ми зрозуміли, що насправді, якщо ми говоримо про демократію, то демократія залежить від багатьох речей. Від нашої ініціативи, від якоїсь наших е, бажання, від цільових груп, які хочуть змінювати ситуацію і так далі, і так далі. Дуже багато речей, але ще й стосується правил і норм, які мають постійно працювати. І для нас стало таке відкриттям і откровенням, що насправді електронне врядування – це не панацея в демократії, але це можливість внормувати багато процесів, заставити ці процеси бути якимись постійними, циклічними, ефективними і так далі. І одним з моментів, який було, бо ми говоримо про Microsoft, ми поставили собі завдання, це був проект з фонду відродження, і з них з цього, з цього гранту з шістдесяти тисяч доларів сорок вісім тисяч доларів було передано місту у вигляді обладнання, програмного забезпечення, робіт і інших речей. Це все було повністю передано місту. Це був такий перший проект фонду відродження, де стільки всього було передано, власне, ну, технічних речей було передано. Ми поставили завдання, воно було дуже важливе, щоб всі, всі програмні рішення були на тільки е, ліцензійні. Ну, не можна е, брати гроші в донора і робити це якось так, ось так, от, ну, по-іншому. І тоді якраз було закладено частину речей, це, це не якби не кінцеве рішення, десь ми просто долучились до цього. Е, було закладено основу багатьох речей в подальшій Вінницькій міській раді. Е, база була побудована на базі Microsoft. І е, зараз в Вінниці, в Вінницькій міській раді е, фактично всі рішення по управлінню містом побудовані на базі Microsoft рішень. Це е, серверне рішення, це ліцензії користувацькі, інші речі. Це був такий от перший проект, і те, це ми те, що перше робили, це портал, внутрішній документообіг. Це була перша наша спроба. Другий проект виник вже з того, що ми, як громадська організація, яка працювала з містом і щось певним чином зробила, який зробила цей пуш, перший крок міста в цьому напрямку, ми Запропонували якусь ідею, але фонд відродження дуже швидко відреагував, зголосився, і ми ініціювали проект по створенню муніципального громадського центру електронного врядування, щоб передавати вінницький досвід іншим містам, показувати, як це працює в Вінниці. Ми ми долучалися не тільки до електронного врядування, ми долучалися до розробки першої стратегії міста Вінниці в шостому році, в сьомому, в якій, яка була вже закінчена, яка якраз стала основою цих от потреб створення прозорого офісу, електронного документообігу, інших речей. І фонд відродження підтримав нас, виділив нам кошти для того, щоб ми створили фізично такий центр, в який і сьогодні приїжджають міста, дивляться, працюють і так далі. Але важливим аргументом в цьому моменті була наша робота з програмою по забезпеченню громадської організації програмним забезпеченням. І ми до Олександра звернулися перший раз, другий раз звернулися. Ми отримали програмне забезпечення в такому формальному вимірі, фактично, в грошовому еквіваленті порядка чотирьохсот шістдесяти тисяч гривень. чотириста тисяч гривень ми отримали від фонду відродження. І сто п'ятдесят тисяч гривень ми отримали від фонду МОТА для створення цього фізичного центру. Дехто з учасників цього заходу був у нас, бачив. Це тепер ми маємо якісну серверну базу, маємо обладнання і маємо офіс, який, в якому можна працювати, в якому ми працюємо як організація, яка продає вінницьке рішення, яке є сьогодні от, кращим, гіршим, але от воно діючим рішенням, яке сьогодні можна побачити. І ми, от, починаючи з цього проекту, ми більш актуалізувалися. Нам підписана угода з Вінницькою міською радою, з департаментом ай ті-технологій. Ми є, є таким е, організацією, яка допомагає їм залучати кошти, впроваджувати якісь речі. Ми є, виглядаємо як консультативний е, якийсь бек-офіс, який допомагає їм більше орієнтуватися на ці е, речі, які є зовні, на якісь рішення. Ми шукаємо е, аналоги в, як в Україні, так і за межами. І, в принципі, я думаю, що ця праця має зміст, тому що ми вже маємо багато проєктів, реалізованих після підписання цієї нової угоди. Цей проєкт, який сьогодні у вас висить на, на, на екрані, він теж став не просто якби ідеєю і якимось там втіленням. Насправді тут теж Microsoft дуже серйозно долучився, тому що ми були на одному з заходів, на одному з заходів тут саме в цьому приміщенні. І ми казали, ми зустрічалися з консультантами Microsoft з Східної Європи, які пропонували, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, то ми можемо допомогти з консалтингом, супроводом, підготовкою проектної заявки. І от оця ідея, а ця ідея дуже проста. Вінницька міська рада має прозорі офіси, має соціальні прозорі офіси, має багато зроблено, але ще не все є в електронному вигляді, ще не все презентовано, не все працює, скажімо так. Як воно мало би бути, не, не вистачає і, і, і ресурсів, і технічних рішень.
І е, ми побачили на одній з конференцій дуже цікаву ідею. Це місто Мартін в Словаччині зробило перший такий в Європі. От вони в десятому-одинадцятому роках були як краща інноваційна практика в сфері good governance. Е, вони розробили концепцію прозорого е, міста. Е, є дуже багато речей, які в місті є такими базовими зонами конфлікту інтересів. Черга на працевлаштування, муніципальне утворення, е, питання, які стосуються зем-, публікування там земельних ділянок вільних або на продаж, питання оренди офісів і багато інших речей. От Вінницька міська рада погодилась на такий проект, на те, щоб опублікувати ці зони конфлікту інтересів в онлайні. Так само, ну, не можна електронні торги робити, законодавство не дозволяє, але оголошення про торги можна робити фактично в онлайні. І ми написали кон-, таку концепцію, експерти з Microsoft нам допомогли, з одного з, е, як би скажемо, консалтингової ком-, компанії, яка працює з Microsoft, допомогли нам оформити ці речі. І ми сьогодні маємо проект, двохрічний проект, який називається «Українське прозоре місто. Пілотна модель електронного врядування для покращення надання адміністративних послуг». Е, ви це все прочитали. Е, ми їздили в Словаччину, дивилися, як це працює. Ми були в Transparency Словацькій, ми випрацьовували, випрацьовували цю методологію, як вона може бути застосована до нас. І зараз ми вже маємо, дійшли до оголошення тендера на закупівлю програмних послуг для того, щоб зробити на сайті Вінницької міської ради і на, і на інших ресурсах саме доступ до цих зон конфлікту інтересів. І це, це, це звичайна демократія. Це проста демократія, тому що люди можуть отримати доступ до тих інф-, до інформації, яка часто більше закрита. Я розумію, що тут не, це не, не там тільки наша робота, тому що, ну, місто було готове і міський голова як політично був готовий до цих речей. Е, ми були готові до того, щоб, ну, зрозуміти, прийти з цим рішенням. Microsoft допоміг з консультаціями і з тим, як це можна подати. І крім цього, е, я думаю, що вже як запуститься цей інструмент, а він вже в наступному році десь до кінця січня, максимум до кінця лютого вже буде запущений цей ресурс, то, е, можуть це, з цим скористатися і самі жителі міста. Я розумію, що це, е, не вирішить всі питання міста, і воно не стане абсолютно прозорим, але ми пробуємо як громадська організація завдяки підтримці Microsoft і розумінню міської ради наблизити інформацію до людей, щоб дати можливість їм це розуміти і користуватися. Друге діло, що це не вирішує всі проблеми, дійсно, ще є питання готовності людей до користування цими ресурсами, іншими речами. Але в Вінниці, я вас запрошую в Вінницю, дуже багато зроблено для того, щоб можна було... Е, це не та презентація. Зараз. Дуже багато зроблено для того, щоб можна було показати оці... Зараз можна допомогти мені? Оце не та презентація, це презентація не з флешки.
Це та презентація, яку ми винесли.
Ні, це та, що я ж флешку пишу. В місті багато зроблено для того, щоб можна було більше зрозуміти, е, що електронне врядування, що такі електронні сервіси можуть дати для міста. І знову ж, можна з скепсисом відноситися, я бачу на, на обличчях багатьох людей, е, це на флешці, це чисто на флешці. Е, можна бачити е, Goodman, Goodrem, Goodrem.
Нижче, да. Можна, можна, звичайно, скепсисом відносити до того, до того, наскільки місто може бути в Україні прозорим, і наскільки це може бути взагалі апріорі прозорим, але можна взагалі нічого не робити, а можна робити якісь перші кроки. І а, місто насправді зробило дуже багато речей. Це, ну, я думаю, що це вимога і фактично готовність е, і міської влади, і самих людей до цього. І от одне з рішень, одне з таких рішень, яке є сьогодні в Вінниці, яке можна просто приїхати і побачити, це частина електронного врядування, це бек-офіс або зовнішній офіс цього процесу, це е, центри надання соціальних послуг. Сьогодні три таких центри сформовано в Вінниці, на, на місці колишніх районних рад, де можна прийти і за певний час, допустимо, за допомогу на дитину оформити за п'ять хвилин, три хвилини. За близько години отримати повністю квитанцію на, на отримання в банку цих коштів на по народженню дитини. Пенсія оформляється десь близько годину, від сорока хвилин до години двадцяти і так далі. Ці річ, річ, це вже є, ну, дієвою частиною. Прозорий офіс Вінниці, я думаю, що багато хто чув про нього, особливо хто спрацював в цій сфері, і він так само без електронного врядування, без програмного забезпечення, без цього не працює, тому що база, головна частина цього всього, це е, система документообігу, це можливість оперувати, усувати чиновника від прийняття рішень. Фактично є норми, є регламенти, є порядки, які усувають чиновника в багатьох моментах. І бізнесу це можливість дає, не вирішує знову ж всі питання, але дає хоч певний якийсь шанс зрозуміти, які, за якими правилами можна існувати і діяти. Є така річ, яка дуже цікава і проста і для, власне, громадян, і для і бізнесу так само, це існуюча система реагування на якісь ситуації надзвичайні в місті і звичайні ситуації, такі нестандартні, що пов'язані з енергозабезпеченням, іншими речами. Це е, можливість е, дистанційно керувати всіма службами, е, сервісними службами, допомогами і так далі. Це можливість слідкувати в онлайні і свою, за своєю заявкою, і можливість зрозуміти, що відбувається з моїми потребами. Я не буду багато часу займати. Остання річ, це, звичайно, така, такий проект, який був підтриманий теж так само фондом відродження, зроблена на основі геоінформаційної системи міста. Можливість заявити про якусь проблему, яка є в місті, і можливість контролювати, як вона виконується або не виконується. Мапа звернень сьогодні є актуальним інструментом. В рамках нашого проекту ми маємо оновити, переробити, частково зробити її більш такою людською, більш комфортною і зрозумілою, але насправді дає багато відповідей, які сьогодні там стоять в позиції демократії. Це громадські слухання, коли вони проводились, де вони проводились, коли будуть проводитися. Це е, генеральний план, це зонування, це ті шари, які можна показати, відкрити, історичний план центру і так далі. Це все ті технології, про які я говорив, які в тій чи іншій мірі працюють в Вінниці. І тому електронне врядування – це та частина, яка, в принципі, не, не, не уникне вас. Ви або будете цим користуватися, будете наближати цю демократію, власне, завдяки електронним ресурсам, можливостям, або цього не будете робити. І або швидше зможете цим користуватися, або не зможете.
Е, Вінниця пішла трошки далі, і компанія Microsoft п'ятого-шостого грудня приїжджає, більше двадцяти чоловік приїжджає в Вінницю. Ми будемо говорити про створення нової платформи о, на базі Вінниці, нового проекту, який називається City Next. Це нова платформа для управління територіями, яка включає в себе і демократію, і управління транспортом, іншими. Це вісім галузей і сфер життєдіяльності міста, які дають відповідь на питання, як це зробити більш ефективним і е, важливим. Е, Це такий новий крок, насправді це, це перший такий проект буде в Україні, такий глобальний і серйозний. Я не знаю, як воно, ну, які ми, що ми отримаємо на виході. Я думаю, що це буде багато всього цікавого, але поки що не видно цю перспективу, тому що у Microsoft, допустимо, є більше чотирьохсот шістдесяти тисяч маленьких і великих рішень для управління територією. Це охорона здоров'я, це демократія, доступ до інформації, інші речі. Це вони вже є розроблені в багатьох містах світу. І це можна застосувати до вас, до ваших рішень. А побудова цього розумного міста фактично це та можливість, яка є сьогодні у вас. Ви можете долучитися на тому етапі розуміння цих процесів, на етапі, на етапі перших інструментів електронної демократії, на етапі впровадження його. Демократія, електронна демократія дає шанс зробити це швидше. На це потрібно дуже е, небагато часу, але треба дуже велику компетенцію насправді. І я хочу сказати на, на завершення, що я не хотів би ставати там промоутером міста чи промоутером Microsoft. Це не зовсім правильно. Але м, насправді це невідворотні процеси, і електронна демократія, вона буде тотальна і невідворотна. Ви це можете зрозуміти. Тому е, зверніть увагу на те, що сьогодні саме е, ай ті-технології дають вам, як громадським організаціям, дуже багато шансів і можливостей. Скористайтеся ними. Дякую.